Всім привіт, з вами Їжак, і сьогодні ми пограємо таку гру, яка має назву Pet Simulator X. І мені вже кинули трейд. І їхать. Дивіться. Я ось тільки почав. Дивіться. Їхать. Давайте тогда напишем. А, так. Я извиняюсь. Ми напишемо дякую. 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 Так, дивіться, е, хто не знає, що це за гра, ну я думаю, всі її вже знають. Дивіться. У нас є пети. Я хочу їх всіх екупірувати. Все. І дивіться. Я був ну, е, нубом, а тепер зараз хоп. О, ого, ого, тихенько. Знаєте, я можу їх отак от посилати, знаєте, на різні ось такі. Ай-яй-яй. І мене трохи дратують ці коїни, які. Да, діа, diamond, точніше. Так, давайте позбираємо. Тут, бачите, за гроші нічого, а от за діамант, ага, ні. Діамант все. What the fuck? Шш. Я тільки почав грати в цю ігру, а, а у мене вже, я маю, дивіться, я, я дуже, я дуже прям радий цьому. Думаю, якщо ти дивишся, ти, а тобі прям великий дякую, ти, ти, ти прям молодець, дякую тобі великий. Так, у нас тут вже появився подарунок Ready. Redeem і... О, сто десять кристалів. Подарунок. Ось п'ять к діаметр, нормально. Я просто у шоці. Я справді у шоці. Тепер треба збирати ось це все. Йо-майо. Воно аж підлагує, знаєте. Але я, мабуть, не буду так от робити, тому що на відео воно потім глючить трохи. Я, я, я просто, ну... Я тільки почав, у мене вже п'ятдесят мільйонів, ну блін, это, ну... Так, давайте ми йдемо от сюди, забираємо. Скільки? Мільярд! Я, я, я просто у шоці, я, я кажу. Є.
Я просто у шоці. А тут немає пришвидшення чи якогось? Ні, ні, немає вроді як. Так, тоді давайте ось за сімдесят п'ять тисяч ми е, якби відкриємо. Заходимо. І ой, ё-моё, сейф за сто вісімдесят к. Я можу одра... Добре. Скриньку. Быстро шамарнете. Нормально. Тобто я можу просто йти, зламати одну штуку і, ну, ну, якби ви бачите, да, у мене п'ять майже мільярдів. Тобто, дивіться, оп! Ми це зробимо. Оп, все, в мене майже п'ять мільярдів. Е, ну, зараз треба забрати це все. Ну, майже. Так, дивіться, е, наступна у нас карта за чотириста. А, зрозумів. Дивіться, наступна у нас карта за чотириста тисяч. Е, і це у нас діаманти. Ух ти. Я, я прям у шоці. Ось це ми тут зараз поназбируємо. Я прям у шоці. Так, а тепер давайте ми це все зараз зберемо. І мені буде цікаво, скільки в мене зараз буде всього. Так. Пікап тисяча орбс. Ага, ха, добре, добре. У мене навіть ранг in, е, Insane Hacker. Ну, прикольно, прикольно. Так, дивіться, я вже майже шість трилія... Е, фіки, трилі, мільярдів у мене. Ну, ну, знаєте, мені здається, це якось, ну, нечесно. Угу. Тому якось так виходить. Так, я вже назбирав, у мене вже сім мільярдів. Я, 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 ну... Це, це дуже круто. На сейф і на сундук. Давайте зараз собі позбираємо ось це все. І я, ну, за мільйон двадцять п'ять та легко. п'ять і п'ять мільйона. Йо-моє, ну. Я просто у шоці. Скільки це? сімсот шістдесят та на ізі зараз скокнуть уже все. О, ви бачите, скільки в мене всього, ну. Кстати, я знаю, тут а, є така штука, як...
А. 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 Це тут. А, я понял, я понял, я понял. А де прокачка? Мені потрібна прокачка. А ось прокачка, дивіться. Ось є така, є така. Ой-ой-ой, вибачайте, тут просто моніторю чат. Є така прокачка. І мені дали іще один, якби. Ну, так я його хочу забрати, можна? дванадцять тисяч, нормально. Так, дивіться. Тут є така штука, як прокачка. Я хочу зараз прокачати своїх петів. Так, дивіться. Ходимо. Ну. <clears throat> В общем, воно щось не того. Нічого. І тут за... А це не розбивається? Ні, на жаль, ні. Ага, бачите, за ці коїни. За шістнадцять з половиною мільйонів. Та, я, я... Легко. Пап. І усе готово. Так, тепер я хочу купити ось цю. За опа. Тепер давайте трішки по... позароблюємо. Трішки. І це, ну, дуже, якби, класно. Потрібний кристал. Так, ходімо, п'ятдесят мільйонів. <clears throat> Так, давайте я повернусь уже до того моменту, коли я вже дойду до останньої карти. Я вже, мабуть, дійшов до останньої карти. Ось вона за двісті п'ятдесят е, мільйонів. На є за двісті п'ятдесят мільйонів. Так, це остання карта, дивіться. Ось. Ні, знаєте, я, мабуть, зараз не буду. Я хочу зламати ось той сундук, який, е, якби двісті мільйонів. Ви серйозно? З двох ударів? Я, я, ну, в мене немає якби слов. Ні, біжимо! Зараз впаде. А, мабуть, і не впаде.
О, впав. Ура, він впав. Ну, взагалі-то дуже класно виходить. Ай! Мене м, тільки що чуть не кокнули. Ага. Ага. А. Взагалі-то мені нічого не дали, все. Я, я образився на все це. Та що ж. Так, давайте. Є. Так, Fantasy World. <clears throat> Фантастичний світ. На даний час у мене сто сорок мільярдів дев'ятсот тридцять один мільйон п'ятдесят шість тисяч шістсот вісімдесят чотири монети. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Ви, ви підпишитесь на канал, поставте лайк. Я ще хотів вас, е, якби, ну... З, з, як би так списати, знаєте. Е, я хочу п'ятсот підписників. На п'ятсот підписників я буду розігрувати всі свої речі в Adopt Me. Я виберу найкращий та найтепліший коментарій. І це не буде така, так, типу, Крім Росії, Росії. Я виберу найтепліший коментарій, найкращий, який мені більше всього сподобається. Ну, або саме за лайком. Е, ми, е, я, ну, ми спишемося у, у Діскорді. Та я хочу якби зайти і віддати всі ре-, всі речі в Adopt Me цьому, цій людині. З вами був Їжак, всім удачі і всім до побачення.